Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс від сутулості і завалених плечей. Займайте комфортне положення, сидячи на підлозі. Якщо вам незручно сидіти так, ви під сідниці можете підкласти якусь висоту або сісти на стілець. І зараз ми з вами розкриємо руки по сторонам, наші долоні будуть направлені вгору, і на вдих великі пальці будуть тягнутися назустріч один одному, з видихом ми будемо, пом'якшуючи грудну клітку, провалюватися вниз. І знов вдихаємо, розкриваємо плечі, розширюємо ключиці і на видих округляємось. Вдих і на видих округлились. Відчуйте, будь ласка, що ваші нижні ребра, коли ви вдихаєте, залишаються направленими до тазу. Не прогинайтеся в попереку і відчувайте витяжіння від сідничих бугрів за маківкою. Вдих і на видих грудна клітка, грудина пом'якшується, ми ніби охоплюємо повітряну кулю. Вдих і на видих округлилися. Чудово. Ще один спокійний вдих і на видих вниз. Чудово. Ми зараз відцентруємо себе, потягнемось за маківкою вгору. Одна долоня у нас буде м'яко опускатися вниз, за іншою рукою ми розкриваємось і починаємо розширювати простір між ребрами. Ребра, наче віяло, розкриваються максимально. Вдих і на видих повертаємо себе вгору. І так само рухаємось в зворотньому напрямку. І на видих вгору. У нас тут з вами немає задачі опуститися як можна нижче. Є задача зберігти витяжіння за маківкою і відчути рух в ребрах. Вдих і на видих вгору. Коли ви нахиляєтесь, погляд направляєте під плече в стелю. Вдих і видих, і вдих, і а, видих. Чудово. Далі ми з вами займаємо комфортне положення, сидячи на п'ятках. Якщо вам буде тут незручно, ви можете продовжити сидіти на стільці. Руки складаємо попереду себе, наче за партою. Відчуйте, що ваші плечі і нижній кут лопатки потягнувся вниз, а нижні ребра м'яко стікають до тазу. Роблячи вдих, руки ми будемо штовхати вгору і намагатися протягнути їх за лінію голови. Але тут дуже важливо зберегти центр ваших ребер і не прогинатися в попереку. А на видих руки повертаються в центр. І знов вдих, і на видих руки вперед. Ще вдих, контролюємо наші ребра, контролюємо, що плечі залишаються внизу, нижній кут лопаток тягнеться вниз до тазу, а ребра м'яко стікають вниз. І ще вдих, і видих, і вдих, І видих. Чудово. Одна рука у нас з вами залишається на стегні, іншу руку ми опускаємо вниз. Із цього положення за великим пальцем ми будемо піднімати руку вгору. Далі у нас відбувається внутрішня ротація плечами, долоню розвертаємо назад і намагаємось долонею торкнутися лопатки. Повертаємо руку вгору, розвертаємо її і опускаємо вниз. Так само за іншою рукою. Великий палець піднімає нашу руку, відбувається ротація долоні направлена назад. Ми намагаємось торкнутися долонею лопатки, повертаємо руку, ротація і опускаємо вниз. Знов за великим пальцем. Але, будь ласка, прослідкуйте, що коли ви піднімаєте руку, ваше плече залишається внизу і не піднімається разом з рукою. І ще вдих. На видих, ротація, рука назад і вниз. І намагайтесь, будь ласка, не з'єднувати ці рухи, а продовжувати робити їх по етапам, тобто по точкам. Спочатку підйом, далі поворот, тільки після цього зігнути, а розігнути, поворот і опустити ще. Вдих і на видих. Назад і опустили вперед, і ще вдих. На видих, назад і опустили вниз. Чудово. Ми візьмемо руки в замок, перемістимо їх вгору, плечі й лопатки залишаться внизу, нижні ребра залишаються стікати в таз. Ми робимо вдих, на видих дві долоні розвертаємо вперед, і від цього ми згинаємо дві руки в ліктях, переводячи одну руку за лінію голови, інша рука тягнеться до тулуба. Вдих вгору і на видих зміна. Вдих долоні до голови, видих долоні розвертаємо вперед. Вдих і видих. Погляд можна залишити попереду себе на підлозі. Вдих і видих. Ще плечі внизу. Видих, вдих, видих і вдих, видих. Чудово. Далі ми з вами перейдемо в чотирикутник. Залишимо коліна під кульшовими суглобами, а долоні поставимо ширше за наш килимок. Пальці рук розвернуті в сторони. Ми робимо вдих і на видих згинаємо одну руку в лікті, інша рука рівна, і ми тягнемось за плечем рівної руки до підлоги. Вдих вгору і на видих змінюємо сторону. Погляд при цьому у нас розвертається в сторону зігнутого ліктя. Вдих і видих. Тут відбувається дуже приємне розтяжіння по передній лінії нашого плеча, в грудних м'язах. Це саме ті м'язи, які відповідають за те, щоб втримувати наші плечі відкритими. Дуже часто буває таке, що через те, що у нас сидячий спосіб життя, здебільшого ми багато сидимо в телефоні, за комп'ютером, плечі закриваються всередину і наші грудні м'язи, вони скорочуються, да, вони в постійному скороченні. І ось такими вправами ми якраз таки їх розтягуємо і розвантажуємо.
Залиштесь, будь ласка, внизу і тепер уявіть, що ви хочете ніби під чимось проповзти. І змінюйте постійно праву, ліву сторону. Продовжуйте дихати, тут дихайте як вам зручно, як комфортно. Гарно відчувайте, як лопатки направляються одна до одної. Далі плече до підлоги, постійно змінюючи сторону. Продовжуємо гарно розтягувати грудні м'язи. Три, два, один. Чудово. Відцентруйте себе, м'яко підніміться на долоні. І звідси за однією рукою ми будемо ковзати пальцями вперед на вдих і на видих повертаємося на долоні. Так само за іншою рукою вдих і на видих вгору. Ще вдих і видих. Тут ми продовжуємо відчувати приємне розтяжіння по передній лінії нашого тулуба, в грудних м'язах, в плечах. Вдих і видих. Я вас попрошу залишити одну руку попереду, зафіксуватись тут, голову ви можете покласти на підлогу, подихати в цьому положенні, трошки похитатись за бажанням вправо, вліво. Ще три, два. І ми м'яко піднімемо себе вгору і змінимо на іншу сторону. Пауза тут. Продовжуйте дихати, за бажанням трошки похитайтесь вправо, вліво, відчуйте приємне розтяжіння по всій довжині руки. Ще три, два. І давайте повністю, не піднімаючись до рівної руки, ми додамо іншу руку і залишимось двома руками попереду. Продовжуємо дихати, можна похитатись вправо, вліво. Три, два. Відцентруйте себе, зробіть вдих і з видихом м'яко опускайте таз на п'яти. Ну що ж, на цьому ми завершили наш комплекс. Сподіваюся, що він для вас буде такою швидкою рятівною паличкою, яка буде допомагати вам знімати напруження зі спини і працювати з сутулістю. Я вам безмежно вдячна за довіру і також дуже дякую вам за ваш зворотній зв'язочок, за те, що ви залишаєте коментарі, залишаєте лайки, продовжуєте підписуватись. Мені безмежно приємно. А якщо ви бажаєте отримати повноцінну систему комплексних готових тренувань, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я BALANCE CLUB. Приєднатися ви можете за посиланням в шапці профілю або під цим відео. Дякую за довіру і до зустрічі!